Вітаю вас, мої космічні тельці! З вами Клименко Наталія, і це астропрогноз на листопад місяць. Він буде трошки легший, ніж жовтень, адже не буде коридору затемнень, проте він також сповнений багатьма важливими аспектами, які будуть впливати на наше життя. Пересилайте відео своїм друзям, щоб якомога більше людей побачило і зорієнтувалося, як краще спланувати своє життя в листопаді місяці. Кожного дня у мене є коротенькі відео шортс, де я розказую детально про кожен день, яка місячна доба, коли місяць без курсу. Тож підписуйтеся, щоб не пропустити. А для індивідуальних прогнозів, будь ласка, пишіть мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації, ссилочку залишу. Активне посилання є в шапці мого профілю та в описі каналу. З 1 по 7 листопада Сатурн, який до цього часу був ретроградний, почне розвертатися. І вже справи, які будуть торкатися 11-го сектору, якщо у вас були якісь заминки, вони почнуть набирати обертів. Якщо були якісь труднощі, то вже ці справи підуть краще. Проте саме в період, коли Сатурн буде стояти, у нас ще будуть певні обмеження. І от стосовно 11-го сектору, де він зараз у вас знаходиться, а це який сектор? Це сектор, який відповідає за наших однодумців, соціальні проекти, соціальні мережі, соціальні організації, це сектор друзів, наших мрій, результатів, це сектор блату. Це поки що буде стояти на паузі. А ось уже після 4-го, після 7 числа особливо, вже буде легше. Головне, щоб ви підтримували свої плани, прописували крок за кроком шлях до своєї мети. І тоді Сатурн буде вам допомагати організовувати свої справи. 3 листопада буде важлива подія, яка пов'язана із протистоянням Юпітера та Сонця. Юпітер буде дуже близько до Землі, він буде найбільше нас захищати. Це планета великого щастя, розширення, масштабування. В цей період ми можемо мати велику підтримку від сусідніх держав, від впливових людей. Проте саме в період протистояння Юпітеру та Сонця у нас буде велике незадоволення станом речей, можливо, переоцінка своїх можливостей, але дуже велике бажання проявити свій авторитет. 4 листопада Меркурій, як планета, яка відповідає за мислення, передачу інформації, на далекі поїздки, за комунікації, за мости, Вона буде в протистоянні із Ураном, планетою різких неочікуваних змін, бунтарства, революцій, інновацій. В цей період можуть бути отримання звістки, яка може змінити всі наші плани. В цей період, будь ласка, не поспішайте, адже можуть бути поломки, а це може бути навіть пов'язано із заторами, поспіхом, поламкою техніки, а також комунікацій, телекомунікацій, засобів зв'язку та електрики, знеструмленням. Адже Меркурій – це передача, а Уран – це електрика. 6 листопада Венера, як планета взаємовідносин, в карті держав це економіка і планета грошей, буде в гармонійному аспекті до Плутону. Плутон в карті держав – це влада, а взагалі це планета трансформації та великої відповідальності. Тож вони будуть мати між собою гармонійні зв'язки, що буде давати успіх, який пов'язаний із фінансуванням, із перебудовою на краще. 8 листопада об 11:32 Венера перейде в знак Терези, в знак свого володіння. Тож вона буде почувати себе набагато краще, ніж в знаці Діви, де вона була прискіплива, дещо критична, а тут вона буде розквітати. Ми будемо націлені на гармонію, красу, покращаться взаємовідносини. В залежності від того, куди попадає в вашій індивідуальній натальній карті Венера, там і буде покращення в тій сфері, успіх у тій сфері. Ну а для більшості Терезів вона буде давати гармонію у шостому секторі. Це може стосуватися і покращення вашого здоров'я, вашого стану, вашого звичного побутового режиму дня, вашої роботи, роботи по найму, або ж це може бути пов'язано із тим, що у вас будуть кошти на те, щоб завести домашню тваринку, зробити затишок, покращення взаємовідносин з вашими колегами. Сприятливий період для того, щоб робити ремонт, адже Венера, вона надає гроші, а шостий дім – це дім нашої рутини побуту, того, що стосується нас в повсякденному житті. 10 листопада Меркурій буде переходити в знак Стрілець, це буде в вашому восьмому секторі. Тож ви можете отримати документи, які стосуються спадку, важливі документи щодо розширення бізнесу, наприклад, отримання коштів, тих коштів, які ви не заробили власною працею, але ви можете отримати їх від банків, позиків, від просто благодійності, можуть бути позитивні зміни стосовно Можуть бути зміни стосовно матеріального положення ваших партнерів. 11 листопада буде важливий період, напружений, коли Марс, як планета активних дій, агресії, ініціативи, буде в протистоянні, в опозиції до Урану, планети інновацій, революцій та неординарності, різких змін. Цей аспект може бути пов'язаний із бажанням прискорити події, зростає націленість на боротьбу за свої права та свободу, свою незалежність. Це можуть бути зміни планів, які стосуються із покупкою або ж з фінансовим накопиченням. 13 листопада буде новий місяць, коли Сонце і місяць будуть об'єднувати свої найкращі якості і формуватися нова енергія. Це хороший період для того, щоб ви планували на наступний місяць, і це буде стосуватися вашого сьомого сектору. Детальніше відео буде на моєму каналі, тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити цю інформацію. Можуть бути нові знайомства, перехід відносин на новий рівень, підписання важливих угод та контрактів, зріст ваших клієнтів. В цей же період, 18 листопада, Сонце буде в з'єднанні із Марсом і починається новий Марс. Сонце запалює нашу активність, ініціативність, нашу дієвість, і впродовж двох наступних років ви будете проявляти ще більше енергії буде для того, щоб ви діяли, реалізовували себе. Це буде у вашому сьомому секторі. Знову ж таки піднімаються теми партнерів, теми клієнтів. Ще хочу додати, що Юпітер йде по вашому знаку. Для вас будуть важливими теми сім'ї. Юпітер буде допомагати вам в накопиченні як матеріальних, так і духовних цінностей. 22 листопада Сонце буде переходити в знак Стрільця, тож почнуть відмічати свої дні народження всі стрільці, з чим я їх вітаю. А для вас буде нова енергія, знову ж таки, в фінансовому секторі, в восьмому домі. Ви будете націлені на розширення свого бізнесу, на свої фінансові інвестиції. А 27 листопада буде повний місяць в вашому другому секторі, секторі грошей, які ви заробили власною працею. Повний місяць буде висвітлювати теми, що стосуються вашої самооцінки, ваших цінностей по життю. І ви будете мати важливі результати для того, щоб проаналізувати, чи на цій ви справі, чи на цій роботі, яка вам потрібна, чи варто, можливо, залучити інші види доходу. Це все буде висвітлювати вам новий місяць. Дякую, що додивилися відео до кінця і до наступних зустрічей в наступних відео. Бажаю вам чудового листопада і здійснення ваших мрій.